83 гривні за одну футболку або майку жіночу бренду Crivit, матеріал поліестер та еластан. Є ось такого кольору, світлішого. Дуже класно впитують вологу, також швидко висихають. Вони йдуть спортивні. Є ось такі маєчки. Ось така майка. В лоті буде 44 штучки темного кольору. На резиночках ззаді. Розміри йдуть від XS до L. Ідуть вони ще світловідбивними елементами. Ось є по боках. На резиночці знизу. Ще у нас будуть маєчки такі ось у упаковочках. Пару кольорів. Ціна лоту буде 3660 гривень. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів.